Друзі, усім привіт! Насамперед хочу всіх привітати з Днем Незалежності. Це дуже велике свято для нас. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, миру. Саме основне нам всім миру і перемоги. А в нас перемога обов'язково буде. Так що всім нам всього-всього-всього найкращого. Так, друзі, сьогодні в нас новий день. Вчора нічого не знімала, бо нічого не робила. <laughs> Ну що б вам знімала, якщо я зварила кашку гречану вчора. Встала, і що я вчора робила? І, що? І котлетки запекла. О, все. Все, що я вчора за цілий день зробила. Ну і то добре, зразу нагрузка з чоловіка впаде, бо йому треба приходити з роботи, не знати, чи бігти до господарки, чи бігти до кухні, ну, чи що робити. А це вже добре. А сьогодні що? Сьогодні супчик поставила варити, сьогодні ще зараз там м'ясо в тушу. Коротше, хоч бодай то. Не годен зразу так. Все вчора стала, знаєте, пішла трошки до хліва. <laughs> Боже, так за всіма скучила, як я не знаю, друзі, це вже, певно, вік, знаєте, такий, що цей. За козами скучила, за всіма скучила, боже. Пішла на город подивитися, і вже ледве з того городу прийшла, вже така замучена, вже <laughs> сил взагалі не було. Ну, ніби звичайні речі, що то є, в такий звичайний день, то для мене навіть не рахується, що це робота. Перейшов туди-сюди, а тут прийшла і, знаєте, кожен крок рахується, кожен крок важкий. Ну, але тим не менше, не потрібно залежуватися, не потрібно е, ну, в таку <laughs> депресію падати, потрібно вставати помаленьку, по крокові, по крокові, розходжуватися, ходити, налагоджувати своє життя. Дениска мій став. Та й таке вам. Добре, друзі, починаємо наш день. Так, Денис мій вже став. Дениска, привітайся! <laughs> Гусям їсти. Друзі, вже так треба тих великих гусей різати, що вообще капець, як треба їх різати. <laughs> І що треба сісти і їх прибирати. Ну, мається на увазі не прибирати, а е, як воно, патрати. Гуска, друзі, найгірше патрається зі всіх. З будь-якої птиці. Найважче. І вже би тих випустив, але не хочемо зараз отих малих випускати через те, що м, ті великі будуть їх кусати. Ось так, Денис підсуває, я теж так завжди підсувала, але зараз немає сили їх сунути. І наш Денис йде козам по траву.
Так. Зараз Артур теж приєднається, бо Артур ще рішає всі свої справи. Зараз. Артур зранку рішає всі справи до інституту. Тобто флюорографію бере, що там іще? Ще там щось брав. Коротше, рішає дитина такі всякі, такі всякі свої справи. Друзі, не знаю, заселення в нас повідомили, тобто буде тридцять першого числа. Я собі щось не можу уявити, тридцять першого числа в них заселення, так? Ну, це вже має бути, походу, все добре, ну не треба вже батькам робити ніякого ні ремонту, ні нічого, як, типу, заселився і... Ну, коротше, може я не розуміюся. Може, ну, я собі думала, що там поселення, наприклад, двадцять п'ятого якогось числа, там, чи якого, щоб мати ще час приїхати, ті всі речі привезти, подивитися, чи потрібно зробити якийсь косметичний ремонт, чи що, ну, щось я тобі так думала. А виходить, що е, ремонти вже всі пороблені. Ну, коротше, якось так. Каже Артур, ну чим ти гризешся? Я взагалі не гризуся, ти гризешся. Кажу, ну правильно, бо я мама, <laughs> ти будеш татом, ти будеш також гризтися, бо... Колись теж, як моя мама чимось гризлася, мені здавалося, боже, в неї якісь такі проблеми, ну чим вона гризеться? А тепер ті всі переживання, які в неї колись були, ті всі переживання тепер в мене є. Це нормально, це такий цикл життя, напевно. Дітям того не зрозуміти, аж поки вони не будуть мати свої діти і будуть так вже само переживати. Та якось так. Першого в них буде посвята, першого всі мають з'явитися в вишиванках. Я кажу, бач, як добре, що купили нову вишиванку, бо мав стару і вже це була. Ну, рукави вже були короткі. А то купили йому нову таку. І що? Я кажу, я також би хотіла. Він каже, та де ти годна своєю ногою, що ти ж там робила? Я кажу, ти би хотіла подивитися хоча б. Ну, коротше, друзі, не знаю, чи буду мати можливість. Ну, це виходить п'ятниця, тато наш на роботі, звісно, його ніхто не відпустить, навіть нема мови. Автобусом я не годна. <laughs> Так що, коротше, якось так. Трохи сумно, ну, але що зробити? Таке є життя. Добре, я йду варити їсти. Так, друзі, супчик рисовий зварила і м'ясо втушила з цибулькою, сметаною до гречки. Ну що, друзі, я трошки вийшла на двір. Ми пішли збирати малину. Очевидно, зараз підемо туди. Малину. Бабуся приїхала їм допомагати. Коротше, будуть збирати малину. Ну, аж куди її дівати, друзі? Ну, багато кажуть, що не, не здавати по такій ціні. Але ж ми її для того садили, щоб щось заробити, ні? То бодай діти будуть мати на, на свої якісь витрати. Коротше, якось так. Добре, друзі.
Я ж нічого не робила, взагалі нічого не робила. А така замучена. Йдемо, йдемо подивимося, як малина. Так, зайшла насамперед в помідори. Дивіться, що робиться. Купа помідорів. Всі достигли. І що? Треба рвати. Треба рвати, але не знаю, що з ними робити. Закручувати не дуже маю сили. Треба, щоб хтось був мені допомагав. Томатного соку вже багато накрутили. Коротше, будемо рвати, а потім вже будемо думати, що будемо робити. Ожина теж вже дуже добре достигла і так багато її. Тільки наставай і рви. Дивіться, все чорне. Так, мої збиральники сидять в малині. <laughs> Мають по відрові, кожен де збирає. Ну що, друзі, ось така малина. Ось така вздовж, все червоне. Все в малині. Врожай гарний, тільки, тільки ціна не гарна. <laughs> Капець. А врожай досить-досить непоганий. Її так багато ще є, наша буде до осені.
Ну що, друзі, стільки малини. Бачите, в три ряди. То раз, два, три, чотири, п'ять, шість ящиків. Назбирали малини мої хлопці з бабусею. І ще, і ще дозбирують. Ще там десь, певно, один рядок казали, що є. А я, друзі, за той час ото все поприбирала. <laughs> Поприбирала, позамітала, черепашці, воду поміняла. Але, друзі, прибирала півтора години. <laughs> Я ще ніколи, відколи я ще ніколи так довго тут не прибирала. Я сиділа на цьому стільчику і тільки під'їжджала <laughs> потрошки. Коротше, не хотіла навіть того, того жалюгідного видовища вам знімати. Бо... Ну що, бо воно мене нервує, воно тут грязно, тут я люблю, щоб було чисто. Я собі думаю, поки вони там збирають, я собі помаленьку, помаленьку. Я поприбирала. Я така довольна, <laughs> ой, така довольна, друзі. Щось зробила і... Ну і результат є, і, і мені око радує. Коротше. І що, друзі, треба збирати ще ці помідори. Казала бабуся, що зараз тут збирають цей малину і ще стануть помідори виберуть. А потім вже будемо думали, що з ними робити, бо багато їх є, бачите, що робиться. Так, друзі, помідори також <laughs> майже вибралися, ще не майже, ще вибирають. Вон дітки з бабусею. Не знаю, помідори будемо, певно, робити ще томатний сік. Ну, я ще не закривала таких своїх помідорів слоїку. То ще таких трохи закрию. Ну і томатного соку. І томатного соку. Та ще бабуся нехай собі бере, теж нехай закриває, бо є досить. Наш тато то любить, знаєте, то все садити, <laughs> то все, щоб було багато від нас аграрій. А ти думай, мамо, куди його реалізувати. Добре, друзі, все зробимо. Головне, що є. А ми його все переробимо.
Ну що, друзі, ось такий у нас був сьогодні день. І малина, помідори, все, ще помідори нас чекають, дивіться. Ще скільки є, трохи мамі дали, трохи моїй мамі завезли ще. Коротше, трошки пороздавали. І буду решту закривати. Буду ще закривати помідори на зиму, томатний сік, але вже чоловік прийде з роботи і ми помаленьку. Я буду керувала, він буде робив. <laughs> Ну і що зробити, інакше не годен. Добре, друзі, всім дякую за сьогоднішній перегляд. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Все, друзі, на сьогодні кажу всім па-па.